Давайте уважно прочитаємо ці вірші з Біблії і відмітимо для себе три основні пункти. Перше. Як найкраще використовувати свій час? Отож, уважайте, щоб поводитися обережно. Не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Друге. Пріоритет в нашому часі. Бог на першому місці. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе. І третє. Діла для Бога. Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. Ці три вірші дають нам змогу зрозуміти, що Господь хоче від нас в повсякденному житті. Він хоче, щоб ми не лінувалися та з мудрістю використовували свій час, наголошуючи на тому, що дні лукаві, і що ми багато можемо втратити, якщо не мудро розпоряджаємося своїм часом. Але як хоче Бог, щоб ми використовували свій час? Він показує нам, що якщо ми щирі і дійсно любимо Його, ми будемо робити і справи для Нього. Які ж справи Він очікує від нас? Це вивчення Слова Божого, життя по ньому, передача його іншим, постійне покаяння за гріх, зміна свого життя в образ Ісуса Христа, непрестанна молитва та служіння людям. Зараз, під час війни, християни зобов'язані діяти як ніколи, тому що люди в скрутному становищі. Кожен зараз потребує Бога найбільше, особливо солдати, їх сім'ї, переселенці, які тікають зі своїх домівок, люди, які постраждали від російської агресії. Ці всі люди найбільше потребують Бога, доброго слова та реальної допомоги. Ті, хто за нас віддають своє життя задля миру, потребують фінансової підтримки. Тому якщо у вас є знайомі, які воюють, допомагайте їм, не цурайтеся, тому що вони страждають там. І якщо ми говоримо, що ми, як християни, любимо людей, то ми повинні їм допомагати, бо інакше то ліцемірство ховатися за спинами людей в гарному житті, коли страждають, мучаться хлопці і дівчата на фронті. Нічого не робити і казати, що ми любимо їх. Немає грошей, зробіть хоча б репост, помоліться за них, запропонуйте своє духовне спілкування, запропонуйте молитву їм, підтримку їм. Це те, що можуть зробити християни сьогодні. І це найкраще, що ми можемо зараз зробити і служити людям, які цього потребують.